З проголошенням Павла Скоропадського гетьманом України відбулися великі зміни в політичному та економічному житті. У грамоті до всього українського народу від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман заявляв, що він відкликнувся на поклик трудящих мас українського народу і взяв на себе тимчасово всю повноту влади. Відповідно до цього документа Центральну Раду і усі земельні комітети було розпущено, міністрів та їх товаришів звільнено з посад, а рядові державні службовці продовжували працювати. Було відновлено право державної власності. Гетьман повідомляв, що незабаром видасть закон про вибори до Українського сейму. Саме до його скликання мали діяти закони про тимчасовий державний устрій України. У них були визначені головні напрями діяльності гетьманату в політичній сфері та організації державного управління, гарантії громадських прав населення, оголошено про встановлення Української держави замість Української Народної Республіки. За сім з половиною місяців гетьманування Павла Скоропадського в Україні було створено новий адміністративний апарат, сформовано шістдесятип'ятитисячну армію, встановлено дипломатичні відносини з дванадцятьма державами світу. Гетьман був тісно пов'язаний із заможними верствами, які спонукали його до ліквідації соціальних завоювань трударів. Дуже шкідливою для української справи була політика в провінції, на селі. Хоча з перших днів своєї діяльності гетьманський уряд вживав заходів, потрібних з точки зору його членів для нормалізації становища села. Для підготовки нового аграрного закону було створено губернські та повітові комісії. Тимчасові правила про земельні комісії зобов'язували селян повернути поміщицьке майно та відшкодувати збитки, завдані великим землевласникам. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створено Вищу земельну комісію, яку очолив сам Павло Скоропадський.
На початку листопада з'явився проект аграрної реформи, який передбачав примусовий викуп державою великих земельних володінь і розподіл їх між селянами не більш як по двадцять п'ять десятин в одні руки. Лише маєтки, які мали культурне значення, обслуговували цукроварні, вирощували племінну худобу, могли мати по двісті десятин. Досить успішно йшла відбудова залізничних магістралей України. Уже в середині літа тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вдалося налагодити регулярне перевезення вантажів та пасажирів. Відновлювалася також розбалансована фінансово-кредитна система України. Вдалося створити державний бюджет. Законом від дев'ятого травня встановлювалася більш стабільна національна грошова одиниця – карбованець. Він забезпечувався природними багатствами України, переважно цукром. У гетьманській державі допускався неконтрольований обіг російських рублів та керенок, німецьких марок та австро-угорських крон. Україна платила велику контрибуцію іноземним державам своїми природними багатствами, виробами народних промислів. Гетьманське правління пішло на великі поступки німецько-австрійським окупантам. Так, згідно з економічним договором від десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий господарський рік уряд Української держави надав право вивозити не менш як сто мільйонів пудів хліба, худоби живою масою до одинадцяти мільйонів пудів, овець триста тисяч голів, птиці два мільйони штук, до чотирьохсот пудів сала, масла, сиру, близько двохсот тисяч пудів м'ясних консервів, ковбас і м'ясних товарів за місяць, два з половиною мільйонів пудів цукру, а також багато іншого продовольства та промислової сировини. Ця економічна угода ще більше посилила залежність України від західних союзників. Масового характеру набуло безробіття. За неповними даними, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тільки у двадцяти трьох містах України налічувалося сто вісімдесят тисяч безробітних. Підірваними були продуктивні сили сільського господарства.
Через скорочення в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році посівних площ майже наполовину порівняно з довоєнним періодом зменшилася товарна маса зерна. Внаслідок цього зросла спекуляція. Ціни на продукти харчування і товари масового вжитку значно підвищилися. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року склалися обставини, які призвели до послаблення гетьманського уряду. Боротьба проти правління Павла Скоропадського набирала дедалі більшого розмаху. У різних місцях України виникли повстанські загони. Найбільшими були повстанська армія Нестора Махна, загони отаманів Юрка Тютюнника і Данила Терпила. У повстанському русі Київщини та повітів сусідніх губерній взяло участь близько сорока тисяч чоловік. Окупаційним військам вдалося придушити повстання ціною великих втрат. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року могутній повстанський рух майже одночасно розгорнувся у Вінницькому, Балтському, Могилівському, Летичівському, Могилів-Подільському і Ямпільському повітах. Все активніше боролися проти гетьманату за поліпшення умов життя та праці робітники України. У такій вкрай важкій обстановці Павло Скоропадський вдався до зміни політичного курсу і почав шукати контактів з державами Антанти – Англією і Францією. Знаючи про прихильність їх урядів до ідеї єдиної і неподільної Росії, гетьман різко змінив ставлення до питання незалежності України і чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видав грамоту, якою проголосив Федерацію України з Білогвардійською Росією. Це викликало обурення серед широких верств українства, прискорило початок повстання, до якого готувалися опозиційні до гетьманата сили. Представники соціалістичних партій, зібравшись тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві, в будинку Міністерства шляхів обрали директорію – тимчасовий орган керівництва повстанням проти гетьмана. Регулярних військ у розпорядженні директорії було мало, але її підтримали добровольці із селян і міського населення. За кілька тижнів боїв війська директорії оволоділи столицею Української держави.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський змушений був зректися влади.